Всім доброго дня! Продовжую відео своє. Я там пекла пиріг з кисломолочним сиром, і в мене залишилося тісто було. І ось з того тіста я буду зараз формувати булочки. Значить, рецепт тіста напишу в описі. От, і покажу, які булочки зараз сформую. Значить, розкачую такий кружок. Десь отак. Беру ніж. Видно, зараз посуну камеру. Отак, кружочок розкатала. Тепер серединку візуально тако розрізаю сюди. От, і буду класти начинку. Значить, я зроблю з творогом, з сиром одну, ось покладу начиночку отак. От, сюди. Отак продовгувастенько. А сюди покладу на другу, покладу начинку. У мене ось є вишньове варення. Це просто вишньове варення. От, я так трошки якби поклала її на ситечко, щоб збігла з нею оця ну, рідина. От. І тепер буду отак булочки ці отак конусом завертати. Отак, бачите, одну завертаю конусом і другу. Отак от завертаю конусом. І отак от дві булочки разом з'єдналися. От, з різними начинками. Отак от. Видно, як я зробила? Тут в одній буде сир з родзинками, а в другій буде вишньова начинка. От. І буду класти у форму. Ось у мене форма така я взяла. І буду отак їх складати. І так поформую всі булочки. Далі вам покажу. Так, ще одну булочку покажу вам. Дивіться, отак от поклала, розкатала, начиночку поклала і починаємо конусом отак скачувати одну булочку і другу з різною начиночкою. От бачите, і тоді отак от вместе разом отак раз, о, скрутили.
І викладаємо форму. Ось дивіться, бачите, як я роблю. Тут можна ще даже мав отак трошки якби їх з'єднати. О, дивіться. Я в серединку положила теж, бачите, ось скрут-, розкотила маленький такий е, цей кружок і поклала сюди начинку з сиром і родзинками. І отак зробила таку серединку. От. А тепер буду ще ось сюди в мене ляже, ну ще три булочки я такі зроблю. А може я їх трошки якби ще подвину, ще одна ляже в мене. Ось так. Зараз всі зроблю і тоді вже вам покажу в готовому виді вже поформовані ці булочки. Так, показую вам, ось дивіться, як вийшло у мене, сформувала я оці свої булочки. Так? От. Тепер зараз я їх дам їм трошки якби підійти і змажу яєчком їх, можна потрусити зверху цукром, можна зробити оцю крошку з маслом і мукою, потрусити їх, можна маком притрусити. Тут уже буде ваша фантазія. Ну, я ще подумаю, як я зроблю. От, зараз я поставлю їх, щоб вони трошки підійшли. І далі тоді вам покажу. Ось так підійшли мої булочки. Я їх трошки посипала маком. І зараз буду ставити в духовку. Температура сто вісімдесят, ну, хвилин на тридцять п'ять сорок. Так що духовки в усіх різні, то, будь ласка, якщо будете пекти, то треба за ними якби спостерігати. Дорогі друзі і гості мого каналу, ось так спеклися мої булочки. Показую вам. Значить, це в мене получився якби настоящий пиріг з двома начинками. От бачите, як гарно виглядає. От дуже гарне тісто. Рекомендую вам спекти для своїх рідних, для своїх діток, для своїх внучат такі пироги, булочки. От, дуже смачно виходять. І я дуже задоволена. Так що бажаю вам всім доброго здоров'я і всього найкращого з наступаючими святами!